Ви теж помічали на обличчі темні плями, які ми не можемо замаскувати навіть самим ідеальним тоном. А ще дрібні зморшки, втомлений погляд і атонічна шкіра. Добрий день! Мене звати Капшиєнко Юлія Олександрівна, я лікар клініки MediDerm. І сьогодні я розкажу, як ми з цим працюємо на пікосекундному лазері. Пігментація, що ж це таке? Це надлишок меланіну в шкірі. Також, чому з'являється пігментація? Причин може бути дуже багато. Це може бути як і сонечко, так і наші гормональні зміни, які у нас проявляються з віком, або навіть з вагітністю, або з іншими станами. Також це може бути сліди постакне. Вам може здаватися, що це назавжди, але ми знаємо, як ефективно попрацювати з цією пігментацією. Пікосекундний лазер – це технологія майбутнього, яка доступна у нас в клініці уже сьогодні. В попередніх відео ви можете переглянути, як ми працюємо з тату і татуажем. А сьогодні ми з вами поговоримо, як ми працюємо з пігментацією. Він працює з мікроімпульсами, які тривають трильйонну частину секунди. В результаті цього набагато швидше розбивається пігмент і потім дуже швидко виводиться природнім шляхом. Пікосекундний лазер ефективний при мелазмі, веснянках, післяпроцедурній пігментації, пігментація після акне, вікова пігментація. Найголовніше, він діє безпосередньо на пігмент, не пошкоджуючи оточуючу шкіру. Тому тут ви можете бути впевнені в безпечності. У більшості це 2-4 процедури з інтервалом 3-4 тижні. Але все залежить від вашої пігментації, від типу шкіри і від багатьох чинників, які ще можуть бути. Перед роботою з вашою пігментацією ми обов'язково проводимо консультацію для досягнення кращого результату і поєднуємо деякі протоколи. І знаєте, який ми ще бонус отримуємо? При роботі з пігментацією запускаються процеси колагенезу. Це омолодження вашої шкіри, це робота з дрібними зморшками, з кольором, з тонусом. Тому шкіра стає більш підтягнутою, зморшки розгладжуються, стають менш помітні пори. Часто роботу з пікосекундним ми поєднуємо ще додатково з нідосомами, тому що в комплексі вони дають неймовірно класний ефект і надзвичайно швидку регенерацію.
До речі, про нідосоми у нас теж є відео. А як щодо реабілітації? Так, вона є, але вона максимально коротка. І обов'язково пам'ятайте, потрібно користуватися SPF засобами на протязі цілого року, не тільки коли є активне сонечко. І ще важливо, ми можемо працювати не тільки з обличчям, шия, декольте, кисті рук. Наша улюблена фраза «краса – це здоров'я, яке ми бачимо». Тому не відкладайте своє здоров'я на потім. Будемо раді відповісти на ваші запитання в коментарях і чекаємо вас в клініці MediDerm на більш розширену консультацію. Люблю, цілую!